Усім привіт! Сьогодні тринадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Ми на майданчику, де продаються автомобілі. Тут їх є багато. Зараз будемо показувати, які автомобілі скільки коштують. А ви, хто не, не підписався на наш канал, будь ласка, підписуйтеся, натискайте вподобайку, пишіть будь-який коментар під даним відео, поділіться даним відео своїми друзями, знайомими, надішліть їм в будь-яких месенджерах. Напишіть будь-який коментар під даним відео, натискайте вподобайку. І ще раз кажу, хто не підписався, то підписуйтеся. Всім приємного перегляду. Passat бе сім в чорному кольорі, на легкосплавних дисках, передні парктроніки. Так, одинадцятий рік, одинадцять двісті п'ятдесят, двісті одинадцять пробігу. Є телефончик. Продається Passatик такий. Це у нас бе п'ять. Автомобіль дві тисячі четвертого року випуску. двісті вісімдесят один пробігу, чотири сімсот. Є зверху телефончики. Телефонуйте, кого цікавить цей бе п'ять Passat. Зараз покажу салон бе п'ять. Так, отак виглядає шестиступенева механіка. Passat бе шість продається. Так, ціна його автомат коробка, дві тисячі десятий рік, двісті двадцять три пробігу, вісім шістсот. Тільки заїхав. Телефончик є, вісім шістсот. Отак виглядає салон даного Passat. Так, ще покажу з цієї сторони. До речі, забув сказати таке питання до всіх глядачів. В машинах є він-коди. Чи варто вам їх показувати чи ні, ну, при зйомці? Напишіть в коментарях, показувати він-коди чи не показувати. А ми будемо до ваших думок прислухатися і будемо якось разом спільно покращувати наш канал. Так, ще такий бе шість продається. Такий бе шість, дві тисячі дев'ятий рік, автомат коробка, п'ять вісімсот, двісті п'ятнадцять пробігу.
Б шість. Passat Б шість. Так виглядає він. дві тисячі шостий рік. п'ять дев'ятсот, пробіг двісті вісімнадцять тисяч. Телефончик є, телефонуйте. Passat Б шість. Passat Б сім. Чорний, на легкосплавних дисках. Передні парктроніки, протитуманки. Датчик світла дощу. двісті сорок пробігу, автомат коробка, дванадцятий рік, два і нуль, дванадцять сімсот. дванадцять сімсот, дванадцятий рік. Пробігу, скільки я там казав, двісті сорок тисяч. Так, далі у нас Б вісім на парктроніках, передній туман, диски. Так, шістнадцятий-сімнадцятий рік, сто дев'яносто тисяч пробігу, чотирнадцять триста. Телефончики є, телефонуйте, кого щось цікавить по автомобілю. Не знаю, чи камера є. А, блистить, не видно, чи камера є. Датчик світла дощу є. Б вісім. Так, отакий Passat продається. Тут їх два, зараз покажу першого, другого. Перший у нас п'ятнадцятого року випуску, є телефон, двісті шістдесят пробігу. Ціни немає. Другий двадцятий рік, Б вісім. двадцятий рік, Б вісім. Асистент автопарковки є. О, тут багато написано, що. Так, двадцятий рік, пробіг двісті сімдесят тисяч. То зупиніть відео на паузу, почитайте, що тут написано. двадцять один п'ятсот. Телефончик є. Телефонуйте до продавця. Passat двадцятого року, двадцять один п'ятсот.
Passat B шість. Перед вами продається Passat B шість. дві тисячі восьмий рік, двісті сорок п'ять пробігу, шість сімсот. Є телефончик продавця, телефонуйте. Хто зацікавився цим B шість. Так, ще такий B вісім продається Passat на світлому салоні, сімнадцятий рік, шістнадцять сімсот, пробіг сто дев'яносто, пробіг, пробіг, пробіг двісті двадцять чотири тисячі, торг є шістнадцять сімсот, є торг. Покажу салон. Такий світлий, світлий салон. Так, друзі, Passatик B вісім перед вами продається на Michelin резині, шістнадцятий рік, дизель два нуль, пробіг сто сімдесят шість тисяч, шістнадцять дев'ятсот. Телефончик є, повний привід. Поряд стоїть ще один B вісім. Цей коштує, я зараз покажу. Так, сімнадцятий рік, чотирнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Є там телефон, може вони і однакові. Зараз видно, трошки дощик не капав. Дизель один і шість, дві тисячі вісімнадцятий рік, чотирнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Так, ще Passat B вісім, сімнадцятий рік. В універсалі. Передні протитуманки, передні парктроніки. сімнадцятий рік автомобіль, два нуль дизель, пробіг сто дев'яносто чотири тисячі, шістнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, телефон є, Дмитро залишив. Телефонуйте до Дмитра, надасть всю інформацію по автомобілю. Домовляйтесь про зустріч, оглядайте машинку, купуйте.